Тернопільщина відзначила сторіччя від дня народження видатного діяча проводу Організації українських націоналістів Ярослава Стецька. Участь у святкуванні взяв лідер Всеукраїнського об'єднання «Свобода» Олег Тягнибок. У селі Великий Глибочок Тернопільського району, де довший час проживав видатний діяч, Олег Тягнибок з головою Тернопільської обласної ради Олексієм Кайдою відвідали історико-меморіальний музей провідника ОУН, поклали квіти до пам'ятника Ярославу Стецьку та завітали до сільської школи, де є кімната музей видатного українця. Олег Тягнибок зазначив, пам'ять Ярослава Стецька необхідно вшановувати на державному рівні.
Ярослав Стецько, який фактично був фундатором української національної ідеї, української соціальної і національної справедливості, держави, яка би мала бути побудована на таких засадах. Цю людину обов'язково будуть шанувати і визнавати всій державі.
Олегу Тягнибоку і Олексію Кайді на добру згадку подарували погашені поштові марки, на яких зображений Ярослав Стецько. У Тернополі теж відбулися урочини відомого діяча. До сторіччя від дня народження Ярослава Стецька урочисто підняли державний прапор на театральному майдані.
Є розпорядження голови Тернопільської обласної ради Олексія Кайди про підняття національних прапорів по всій території області. Українці мають пам'ятати тих людей, які творили той напрямок, ту думку, яка може бути для нас, для українців, дороговказом.
Голова Тернопільської обласної ради Олексій Кайда наголосив, Ярослав Стецько – один із основоположників української націоналістичної ідеї ХХ століття.
А Ярослав став одним зі стрижнів української національної ідеї, одним з ідеологів українського націоналізму. Людини, яка поклала своє життя на вівтар української незалежності.
Завершило відзначення сторіччя від дня народження видатного українця віче поблизу пам'ятника. Громада на чолі з лідерами Всеукраїнського об'єднання «Свобода» поклала квіти до погруддя Ярославу Стецьку.